Добрий день, любі діти! Рада вас зустріти! Сьогодні Андрійко приготував для вас загадку. Спробуйте відгадати, з чим він до нас завітав.
Ой, смачна вона духмяна, рисова, гречана, мана. Ложку в рот і буде наша. Здогадалися?
Так, звісно, це каша. Ой, давайте пригадаємо, які бувають каші. Каші готують з круп. Якщо з пшеничної крупи – пшенична, з пшона – пшоняна, з кукурудзи – кукурудзяна, з рису – рисова, з овса – вівсяна, з гречки – гречана. Друзі, а ви роздивилися, яка крупа була у мішечку? Так, це гречка. Гречку вирощують на великих полях. Спочатку гречку сіють у ґрунт, потім вона проростає. Її прополюють, підживлюють, починає цвісти. Після цвітіння з'являються зернятка. Вони визрівають і починається збір урожаю цієї рослини. Потім везуть на спеціальні заводи, де сушать, перебирають та пакують, а вже потім гречка потрапляє у крамниці. Сьогодні, дітки, я пропоную разом зі мною вивчити вірш Миколи Сингаївського «Гречана каша». Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Як ви гадаєте, чому каша була сумна? А яка ж гречана каша? Так, смачна, корисна, запашна. Ну що ж, давайте ще раз повторимо вірш. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною, і тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Пропоную разом з батьками повторити віршик за мнемотаблицею. Дякую за увагу! До зустрічі, мої любі!